Так, привіт всім. Знову приїхали на наше улюблене озеро. Уже улюблене, да.
На козячу рощу. Ага.
Зараз будемо знову карасів тут хороших брати. Я думаю, потужних, поки ще погода дозволяє. Не будемо закривати ми сезон по жидкій воді поки що.
Да, ну дерева вже опали.
Поки льод не стане. Ну, дерева вже опало, да, вже за середину осені перевалило.
Рукава закатали, ідемо в бой. Уже в футболках не походиш, та вже й курточку треба одягати.
Да, зараз начнемо уже штурмувати. Водичка ще трошки, мабуть, упала, я думаю, даже.
Да.
Вот таке от озерце наше. Зараз будемо пробувати. Я думаю, зараз знову парочку хороших візьмемо, десяток, зразу 5 кілограмів і додому. Так, зайшли от на цю нашу рощу козячу. На цей раз взяли з собою відро, будемо на берег складати, бо пакет з собою носити з такими карасями взагалі не варіант. Карась потужний. Вес сразу йде, Владик он першого жмуря провіряє.
Якась, мабуть, щучка ринула.
Каже, щучка, мабуть, була. Зараз пройдемося, як обично, туди, назад, в дереві їх там покошмарим. Я думаю, щось візьмемо.
Да.
Давай.
Або щука.
Так, жмурка побачили першого, зараз попитається Владик його взяти зразу.
Линок.
Линок.
Да. Отакий.
О, парень есть.
Такий красавчик.
Перший в кадр попав.
Красавчик, о.
Так. Зараз буде Владик перевіряти, що там на тій стороні робиться.
Нема нічого. Яка разниця? Так, а тут треба.
Нема. Так, новий вид риби розблокували на цьому озері. Окуня такого достали. Тоже в кущах сидів. Жмурив, думали, може карась, а оказався окунь. Щас отаким ми агрегатом, якого звати Владик, а в нього в руках подхватка. Попробуємо на глибині щось достати. Бо руками туди не достанеш.
Пока, конечно, ямеля йде. Да, тут гілки просто. Хер, ни хрена, ти його там не візьмеш. Гілляки одні йдуть там на дні, він оце в гілляках і жмурить. Зразу цепляє. Бачиш, він там он риє. Собака. Виганять отсюда. А такий подхваткою.
Один.
Будемо зараз не то переїжджати, якщо тут не буде, да?
Ну да.
Так, забирайте подсак, он покаже, яка риба там у нас.
Так, такі от у нас вже рибне асорті там.
Карасі отакі.
Карасевич,
Лин і карась. Такий линок, линок.
линочок і окунь.
А, і окунь такий.
Я ж кажу, на любий вкус риба. Взяли ще двох таких лаптів.
Отаких от. Таких грам 800, я думаю, точно є.
Вона переверне його вверх ногами, щоб о, тіло таке
Якщо трошки менший.
хороше. І того вже кілограма два є.
Ось сюди.
Три, може даже.
Що, погнали.
Так, перемістились быстренько на друге озеро, бо там походили, походили, багато коряг. Подсакою особо не достанеш. Тут, звісно, воно вже висохло, але там далі водичка є. Так що щас ми тут, я думаю, щось заскочимо, візьмемо ще. Тут коряг менше, дно чистіше і не так глибоко. Я думаю, потамбираємо ще.
Так, проїхали на таке озеро. Тут в нас що? Стоять сітки, вон девочки. Будемо переходити далі. Браконьєрствують. Там он, перегорожене все. Там он хорошо буде видно. Може. Може не хорошо. Тут ось девочки.
Бач, я так налупили, що ти рибу руками не половиш.
От именно.
Тут уже риби не осталось в цьому оріховому, я вообще сітками додушую. Так, там ще жмурило тільки що за сіточкою, зараз підемо туди руками ловити. Потроху ще прожмурює, отсюда видно було тільки що. Озеро там таке здорове. Владик он стоїть.
Там пересохший, далі ж воно далі буде.
Так що зараз там підемо руками попробуємо, поберемо. Я думаю, щось буде. Поки ще сонячний день дозволяє і погода дозволяє.
А там он Богдан ходить. Заходимо. Ми на таке озеро вже задовбалися. Вовчик ще не такий то здоровий. Зараз отак під лататтям, під оці мити, і отут вони повинні ями бути. Трошки глибше, мільче. Можна по лататтю по цьому прошвернутися. Його не заходили. Я там хорошого потрогав такого. Того, що ж зажмурив. Воно стає. Став. Ну, що тут у нас? Нема нічого. Такий жмурик був. Так, заходимо на кубушечку. Оп. Це під корягами. Такі ям немає. Ось зажмурило щось даже. Що воно таке, хрень його зна. Він такий вихрі он де одає із этого від самого берега. Таке нема ні хрена.
Йдемо далі. Нема в кущу. Я жму рибу. Богдан уперед пішов, каже. Там риби більше. Так, заходимо зараз ще одну кубушечку. Будемо пробувати. Що робить? О, такі ями, звісно, замулений. Богдан десь на ту сторону пішов. Щастя там, каже, шукає.
Що розказуєш?
Що кажеш?
Що розказуєш?
Що ти там щастя шукаєш, а його нема.
Каже, я тут карася витягнув на 400.
Да. Вообще не хрена. Не коряк тут. Так, Богдан каже, пішов бобра ганять. Там хата така здоровелезна. А я не теряємо надіжди, що щось поймати. У нас ще улов невеликий. Чисто три карасика. І линок, і окунець. Там Богдан он де у бобра ганяє, там така хата. А ну нирни туди. <laughs> Там десь ходить, каже, нори страшні. А де він? Де ж? Ух ти, які тут ями. Оце я тільки що карася даже потрогав ногою. Да, я бачу. Там он далі ще нори, диви, які там. Богдан бере, каже. Ого, тут. Блін, такі ями й до дна не достаю, прикинь.
Що?
Такі ями й до дна не достав. Поки що оце ногою буцнув одного і все. Хоча ями є, ось диво. А риби у них нема чогось. Такі ямелі, що ужас. Не карась. Не карась. Охренеть. І вода така довольно непогана ще. Ну такі ями взагалі капітальні. І нема ніфіга.
Блять, не з'їбано.
Нема?
Бобра нема.
А ну пройди далі.
А?
Пройди далі.
Не хочу.
Да пройди. Мені кажеться, там не глибоко.
Вообще ни разу.
Вилизав сучара.
Блядь, і нема ні хера, ти прикинь? Одні листки і все. Таке місто хороше вилизане. Нема, нема.
Бобра не видно ніде.
Я одного бачив в зеленій футболці. По бобряхи канаві пройшов, нема нічого. Назад по берегу вертаюсь, невеличкий такий, джин-джин-джин і пішов.
Так, нема поки нічого. Одного ще потрогав і все. Такі ями пусті, здоровенні. І нема в них ні риби, ні раків. Вообще. Зараз пойду ще в латаття туди. Богдан там
Бобра вже
бобра за хвоста поймав. Поймав?
Бобрив, да?
Штук 12, каже. З тої сторони, каже, теж нема нічого повністю. Зараз пойду ще тут у кубишечки. Одного потрогав. Зайду, побачу. Так от поставлю.
А що ти ждав, не прийде? Злізаються грязь.
Що, в нору полізли?
А?
В нору полізли?
Ага. Хата, каже, слізається грязью покрита.
Да. Я тобі казав, що тут обітають. Він утік і все, і більше не вернувся собака сюди.
А там он дивись, на глибині щось ляпнуло.
Що?
Щось ляпнуло.
Та щука, скоріше за все.
Надо вертатися.
Так, переходимо, нема нічого. О, вже переходить додому, мабуть, пора. Такі ями тут і пусті повністю. Богдан каже, бобра не загнав, хата свіжа. Свіжайша, там он чалапає. Ну щось у кубушечки тут аж моргнуло, ось до щас пройтися треба. Що таке? Нема. Отож, або хоч один. Нема нічого. Оп, оп. Пощупали. А вода така вже що ж. Пальці не міють. Нічого. Трошки у нас вже є. Там он ходить, така у нас погодка. Пасмурно, на дощик уже.
Ага.
Так, заходимо в таку, наверное, останню вже локацію.
Рощу.
Да.
Вже не козячу, конечно.
Взячі рощі там теж. Сітки, усе. Їх даже руками половити. Зліва сітки стоять, справа ми.
Блін.
Доганяємо. Йдемо по...
Така не яма, нічого даже.
Ямка є. Так, 1, 2, 100. 1, 6, 800.
Вже тільки сібілі.
Угу. Одна по поводу достатньо.
Там мовча йде. Ямочка есть, а ямочка ничего. Правильно, правильно.
Правильно. Одні карасі. Ого.
Значит, ух ты, что значит? А, нет, блядь.
Листок.
Ну, ветка.
Ого, ямка вообще, ни хрена себе. Ти тут не впав. Ого, тут яма йде. Нема ти нічого.
Немає.
Нема, прикинь. Нема нічого. У ямі. О.
А яма така.
Ну.
Empire State Building поміститься.
Да, голя.
Сьогодні рибалка у нас, скажем, слабенька вийшла.
Ух ти! Наполовину удачно.
Потому що... Що? Потому що сказали, кому не надо.
Да.
Що на рибалку їдемо.
4-5 карасиків поймали.
Да, там окунець, по-моєму.
Клинок.
Линок.
Ну і все.
Так, провіряємо цю вишечку.
Рощу. А тут у нас, друзі, мокрі будні. У мене карась такий сидить кілограм на 6. Зараз буду подимати.
Я оп-оп.
Єсть?
Наверно, линка взяв щось слизеньке.
От так от.
А ну.
Дублями. Опа! Та ти що, кіло? А Богдана линяра.
Такий полкіло. Такий дергається, хвоста он гне здорово.